Конотопський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки розпочав набір патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування на Сумщині нового стрілецького батальйону ЗСУ.
Значить, на сьогоднішній день з початку лютого проходить формування такої військової частини, як Сумський окремий стрілецький батальйон. От, з різноманітним спектром спеціальностей від стрілецьких до командних посад. От, в цей склад відбору ми включено, значить, чоловічі та жіночі посади. От, як тих особ, які проходили військову службу раніше, та тих, які взагалі до військової служби не мали ніякого відношення. Особи, ті, які не проходили взагалі раніше службу, це можуть бути призиватись на посади водіїв, кухарів, бухгалтерів, діловодів та медперсоналу. От. Ну, решта стрілецькі посади, скажімо так, формуємо з тих, які проходили раніше службу, які мали досвід якоїсь взагалі будь-якої військової служби.
І мають якусь військову спеціальність.
Да, військово-облікова спеціальність, будь то стрілок або командир відділення, гранатометники, кулеметники, тобто все, що відноситься до військової служби.
Тепер, будь ласка, пане Максиме, як до нього потрапити?
Значить, потрапити можна в цей підрозділ, звернувшись до нас, до Конотопського районного територіального центру комплектування соціальної підтримки. Ми знаходимося в місті Конотоп, бувше приміщення військового комісаріату Конотопського. От, другий поверх, шостий кабінет. Садова, 41, вулиця.
А якісь документи з собою треба мати?
З собою треба мати, да, дійсно, паспорт, от, обов'язково, код ідентифікаційний і військовий квиточок. От, можливо, ще при собі мати якісь медичні документи. От, можливо, медичну картку. От, для того, щоб при проходженні медичної комісії під час відбору ми змогли з'ясувати про придатність або непридатність цієї людини до військової служби за призовом по мобілізації. Призов по мобілізації у нас проходить відповідно до чинного законодавства, закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, значить, указу президента про загальну мобілізацію та військовий стан і мобілізаційних розпоряджень командувача оперативного командування «Північ», наказу військового комісара. От. Все це здійснюється згідно чинного законодавства і в цих рамках.
Військові зазначають, що батальйон для захисту Сумщини формується з нуля, тому робота знайдеться для всіх. Держава гарантує військовослужбовцям ЗСУ кар'єрний зріст, гідну заробітну плату та додаткові грошові винагороди, соціальний та медичний захист, забезпечення всіма видами форми та харчування.
Громадяни України, які призиваються за призовом по мобілізації, значить, з військовозобов'язаних стають військовослужбовцями, отримують грошове забезпечення в розмірі, на зараз воно буде з лютого підвищене трохи. От, рядовий склад буде отримувати 20 тисяч 100 гривень. От. Ну і в залежності, де буде проходити, плюс додаткова премія, де буде проходити військова служба. Тобто, якщо це буде в тилових підрозділах, ну, скажімо таких, які займаються забезпеченням передової, то це буде там від 30 до 50 тисяч премія до зарплати ще додаватися. Якщо це буде безпосередньо бойове зіткнення от, з супротивником, значить там буде порядка 100 тисяч гривень в місяць додаткова премія до зарплати. Зберігається робоче місце за особою, яка була призвана, якщо вона працювала на момент призову. Призвані по мобілізації всі і всі, хто знаходяться на сьогодні на службі в Збройних силах, забезпечуються обслуговуванням в військових шпиталях Міністерства оборони. Ми частину людей вже відібрали туди. Тобто це все проходить не просто так, а, скажімо, через співбесіду, спілкування і медичну комісію. Викликаємо ми людей сюди повістками. От, люди приходять, ми спілкуємося. Тобто повістка дається на виклик для уточнення облікових даних і проходження медичної комісії. Без цих процедур призов в Збройні сили не здійснюється. От. Пройшовши це з нами спілкування, уточнивши, ким людина служила раніше, не служила, який стан здоров'я в неї був, який на зараз, де ким працює, сімейний стан, має вона отсрочку від призову по мобілізації чи не має, тому що законом визначено ряд різних відсрочок. От, тому що кожна людина – це особистість, у неї є якісь сімейні питання. Тобто ми надаємо весь спектр соціальних, юридичних послуг.
Служба буде проходити на Сумщині?
Да, це Сумський новостворений. Почалося його формування з початку лютого. От, і десь до кінця лютого воно завершиться. Він буде сформований з людьми, з технікою і буде проходити цей підрозділ нести службу в Сумській області. Так він і називає.
Для оборони саме Сумщини.
Для оборони саме Сумщини. От тому і називається Сумський окремий стрілецький батальйон. Відповідно до указу президента, який затверджений Верховною Радою, продовжено строки загальної мобілізації та військового стану до 20 травня. В зв'язку з цим призов по мобілізації військовозобов'язаних чоловічої та жіночої статі не завершився і продовжено буде до вказаного строку. Також хочу додати, що не тільки проводиться відбір і призов до цього окремого стрілецького сумського батальйону, але є ще ряд визначених військових частин, куди ми проводимо відбір і відправку. Це і навчальні центри різних родів видів військ, на різноманітні спеціальності. От, і також само і відправка производиться напряму в військову чи військові частини, які потреби є потреби укомплектовувати. От, через навчальні центри проходять люди, призиваються люди і проходять вони навчання не тільки на території України. От, вони проходять навчання в країнах, странах-партнерів України. Це Британія, додалась нещодавно Іспанія, Литва, Польща, Германія. От, там проходять наші військовослужбовці навчання з місячним терміном, трошки більшим терміном, там чим місяць, повертаються і стають до строю, до бойових частин і проходять, захищають країну.
За додатковою інформацією можна звернутися до Конотопського центру зайнятості і Конотопського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.